Ти ж казала колись, що в тебе були відносини з дівчиною, потім був хлопець і так далі.
Да, да.
І тут в тебе ж вже є порівняння, і ти можеш точно сказати, от з ким краще мати відносини, з жінкою чи з хлопцем?
Угу. п'ятдесят на п'ятдесят. Я не можу. Ну, типа, е, просто зустрічатися з дівчиною мені окей. Але, ну, без е, <laughs> чоловіка я не можу. Ну, все-таки у мене туди шістдесят відсотків уходить на чоловіка.
Я, я навпаки,
Не знаю, я захист шукаю в чоловіках. Я хочу таку якусь опору біля себе, партнера. Я звикла до таких стосунків. А з дівчиною я теж розглядаю, може б я й розглянула, не знаю, в майбутньому, але не зараз, не хочу.
а дівчина для тебе в стосунках має бути, ну, такою жіночною, мускулінною.
Ні, мускулінною. Да.
Тобто, бачиш, тут же може бути про захист.
Ну да, може бути.
Ну, якщо, ну, бо є ж жінки, які там сильні е, і сильніші за багатьох чоловіків.
Але от в стосунках з дівчиною є багато плюсів, багато. Вони запам'ятовують, дарують подарунки ті, які я хочу, ухажують не так, як чоловіки. От так, як мені потрібно. Це взагалі вау.